Вчора сталася певна суперечка між, ну я так умовно кажу суперечка, між представниками аналітичного проекту Deep State, які повідомили, що росіянам вдалося взяти Іллінку і війти до Куп'янська, а по обіді Генштаб спростував цю інформацію, каже, що російським окупантам таки не вдалося увійти до Куп'янська на Харківщині. Місто перебуває під повним контролем сил оборони. Що наразі відомо про цей сектор і чому виникла така дискусія, скажімо так?
Тому що ситуація там зараз відбувається досить інтенсивна, вона змінюється кожної, я не скажу, що кожної доби, я не скажу, що кожної години, вона змінюється майже кожної хвилини. Росіяни максимально тиснуть зараз на Куп'янськ, вони намагаються прорватися, і дійсно був момент, коли російські штурмові групи мали можливість фактично по вулиці Героїв Крут з виходом на вулицю Сватівську прорватися вглиб самого Куп'янська. Його, скажімо так, східної частини, це лівобережна частина Куп'янська. З цього потрібно, щоб робились відповідні висновки. Deep State показав достовірну інформацію, але інформацію, яка, ну, мала відповідне співвідношення з реальною ситуацією декілька годин. Тобто, допоки росіян звідти не вибили. І тут треба підіймати питання не щодо Deep State, який це показав, а щодо відповідних підрозділів, які, ну, м'яко кажучи, не буду говорити прямою мовою, скажу досить толерантно, які прогавили ось такий прорив. Тому що Куп'янськ – це, вибачте, це не якесь село на десять будиночків в полі, які повністю знищені, а це дуже важливий об'єкт майже на рівні оперативно-тактичного значення. І такі прориви по трасі протяжністю чотири кілометри, яка знаходиться за півтора кілометри від основної лінії боєзіткнення, ну, я не знаю, когось треба, мабуть, на підвал відправити, посадити на паяльник.
<laughs> Ну, це, знаєте, не єдине різноголосся між Діпстейтом і е, представниками Збройних сил за цей тиждень. Раніше е, було повідомлення від речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина. Він казав цього тижня, що російські війська найближчим часом можуть розпочати наземні штурми на півдні Запорізької області. А Діпстейт повідомляв, що російські війська поки що не проявляють активності, що могла б свідчити про підготовку до великого наступу на Запоріжжя. І взагалом у цьому секторі більшість активних дій ворог здійснює в інших секторах. На рахунок Запоріжчини, які перспективи в цьому секторі бачимо?
Ну, коли ми говоримо Запоріжжя, треба розуміти, що ми маємо на увазі. Дехто, коли чує Запоріжжя, вони одразу собі уявляють усю Запорізьку область. А дехто уявляє собі саме безпосередньо обласний центр Запоріжжя. Треба розуміти, про що йдеться. Обидва варіанти, вони е, не відповідають дійсності, ані уся область, ані сам обласний центр. Йдеться, в принципі, про можливість росіян зараз здійснювати наступальні штурмові дії по лінії боєзіткнення е, в тих локаціях, які для них е, представляють основний інтерес. Це ті локації, які вони втратили під час нашого контрнаступу дві тисячі двадцять третього року влітку. Тобто це йдеться про Роботинський виступ, це йдеться про локацію Гуляйполе, і це йдеться навіть про локації на межі між Запорізькою областю та Донецькою областю. Це Времівський напрямок, район Великої Новосілки, де вони зараз намагаються сформувати умови для відповідно наступу на Велику Новосілку з охопленням з трьох сторін – західної, південної та східної, що зараз і відбувається, і ми можемо за цим спостерігати. Тобто задіяно одночасно дві групи військ: група військ Дніпро, група військ Схід. А говорити про наступ на саме Запоріжжя, велике місто, індустріальне місто, яке має відповідний захист, рубежі оборони до самого міста, з тим, тими силами, які сконцентровані, ну, наприклад, в районі Токмаку. Ну ні, ми не можемо про це говорити. Ми можемо говорити тільки про полокаційну активізацію, а не про наступ на саме Запоріжжя. Тому треба розуміти ось такі відмінності.
Ну і врешті наостанок, вкотре розвідка Південної Кореї та Сполучених Штатів Америки підтверджує участь північно-корейських військових у бойових діях на території Росії в Курській області. В Держдепі США заявляють, що успіх Росії на полі бою з використанням північно-корейських військових буде сильно залежати від рівня їх інтеграції в російську армію. Про це заявив речник Держдепу Ведант Пател. Чи є взагалі шанси на те, що людей з іншою мовою можна інтегрувати в бойові підрозділи країни-агресора адекватно?
На досить примітивному рівні. Я думаю, що всі дуже добре пам'ятають, коли в російських підрозділах там з'являлись якісь дуже цікаві такі корінні народи Російської Федерації з Сомалі, з Буркіна-Фасо, з Центральноафриканської Республіки. Так от, вони з'являлися в невеликій кількості. Їх було насправді не так багато. Зараз ми говоримо про дванадцять тисяч. дванадцять тисяч – це не до кінця сформований армійський корпус.
Тут елементарна російська мова, знання елементарної російської мови, елементарна базова комунікація на рівні «йди туди, принесе ти то і штурмуй ось ту позицію», воно не працює. Тому, безумовно, ця інтеграція, вона буде відбуватися з серйозними проблемами, з серйозною комунікацією та взаємодією між підрозділами. Північнокорейські військові, вони будуть нести величезні втрати, якщо будуть використовуватись в активних бойових діях. Хоча вони, в принципі, зараз вже несуть ці втрати, і росіяни намагаються в першу чергу, що це найцікавіше, вони намагаються в першу чергу евакуювати саме загиблих північнокорейських військових, аніж там якогось бурята, удмурта чи тувінця.
Пане Олександре, почули. Дякуємо за аналітику. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був з нами цієї миті.